Ти шо, ти шо? Що почалося? Ух!
Бачить Бог, я не хотіла цього. Бачить Бог, я не купувала цю пляшку.
Не купувала. Мало того, я її теж не купувала, я взяла її в себе в гримерці.
Бачить Бог, я рідко бухаю, лише з цією жінкою.
Боже, йоп! Слухай, ну ти прямо, прямо, прям спеціалістка, боже.
Я прям спеціалістка. О, ти так хочеш на початку програми, да?
Ну, звісно. А коли? Що, що, що чекать? Що чекать?
Самообман дуже погана штука, я тобі чесно скажу. Дівчата, кому допомагає підняти настрій алкашка? А, ну, раз, два, чотири, п'ять.
Вообще. А ті, що не підняли, просто стісняються. Вони просто думають, ну зараз мене мама побачить там по, по телевізору. Чи...
Вона піднімає, е, ну, короткочасно, а потім стає погано.
Так, дорогенькі мої, це не важливо. Я хочу вам сказати, зараз буде тост.
Що то ти з козирей пішла?
Я хочу, щоб у всіх дівчаток, які сидять у цьому залі, щоб у всіх дівчаток, які сидять з іншого боку, в цьому році було якомога, якомога більше привідів для щастя, посмішок, подарунків, поцілунків і всього, чого нам так не вистачає. Хай вже прийде мир, закінчиться довбана війна, і в нас буде цікаве майбутнє.
Ой.
Скажи давай, до дна.
Та сама ти до дна, ти що? Та ти що? Та ну ти... Повірте. О, Ольчик, вітаю. Ой, а я оце борюсь, борюсь з непереносимістю. І ніяк не поборю. Ну, мені буде потім погано, але це вже...
Боже, я не розумію, це ж нещасна людина. Дивіться, в неї, в неї непереносимість алкоголю, їжі. Що в тебе?
І... А,
Ку, ку, курево вона не переносить. Вообще все, що от людям достає, доставляє задоволення, їй не підходить. В неї тільки секс остався.
а оце слава З С У. Вони там так скучають, що мій чоловік, коли приходить у короткочасну відпустку,
Ой, накидується на тебе, да?